Це був звичайний робочий ранок на ПАЕС. Проте о 9:05 на повномасштабному тренажері пролунало попередження про високу ймовірність ракетного обстрілу. Це реалії нашого часу, тож атомники мають бути готовими до такої ситуації щосекундно. Одним з методів підготовки є регулярні протиаварійні тренування. Таке цього тижня відбулося на Південноукраїнській атомній станції. Умовно за тренуванням під час ракетного обстрілу української енергетичної інфраструктури під влучання потрапили об'єкти Південноукраїнської АЕС. Усі три енергоблоки від'єдналися від мережі в результаті спрацювання протиаварійної автоматики. Відбулося повне знеструмлення підприємства. Про ситуацію начальник зміни АЕС повідомляє керівника підприємства та вводить у дію аварійний план.
Умовно за тренуванням. У результаті ракетного обстрілу зафіксовано потрапляння по об'єктах Південноукраїнського енергокомплексу. Стан енергоблоків. Енергоблок номер 1 АЗ, енергоблок номер 2 АЗ. Відключені від енергосистеми. Енергоблок номер 3 АЗ.
А у внутрішньому кризовому центрі умовно за тренуванням збирається штаб керівника аварійними роботами на майданчику. Саме тут відбувається мозковий штурм. Стікається інформація про роботу обладнання, радіаційний стан, аналізуються події та приймаються рішення щодо подальших дій з ліквідації надзвичайної ситуації. Керівники усіх напрямів протягом подальшого часу координуватимуть роботу підрозділів підприємства, аварійних груп і бригад, співпрацюватимуть з кризовим центром дирекції компанії, відокремленими філіями НАЕК «Енергоатом», ДІЯРУ, органами виконавчої влади та місцевого самоврядування.
По тренуванню проведіть оцінку обстановки, отримайте інформацію щодо поточного стану і групі інженерної підтримки по поточному стану видати рекомендації на найближчий час по діям персоналу і заживленню обладнання.
Відповідно до аварійного плану, умовно за тренуванням начальник зміни АЕС класифікував аварію як комунальну. На початок тренування було заплановано відпрацювання 36 ввідних. Проте завдання постійно ускладнювали й у загальному підсумку їх виявилося зо 5 десятків. Серед них пожежа на одній з резервних дизельних електростанцій, вихід радіоактивної речовини та травмування двох людей – працівника станції і рятувальника. До ліквідації наслідків долучаються вогнеборці 27-ї державної пожежно-рятувальної частини. Постраждалим надають першу домедичну допомогу та транспортують до Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні. Ухвалюється рішення про евакуацію незалученого у проведенні аварійних робіт персоналу. Процес відпрацьовують на базі цеху водоканалізаційного господарства, де на той час перебуває 48 працівників.
З задачею ми справилися. Працівники ТВКХ ТС швидко і От, головне, що без паніки, евакуювалися в місто. АТХ виконала свою місію. От, перевіряючим подобалася вся наша робота. Ми співпрацювали з місцевою владою. От, нас зустріли на п'ятачку і далі працювали вже по своєму плану.
З евакуацією персоналу впоралися за 8 хвилин. Вивели людей, забрали особові справи працівників, відключили живлення та здали об'єкт під охорону. За діями южноукраїнських атомників увесь час спостерігав представник Державної інспекції з ядерної безпеки та 11 експертів з різних майданчиків компанії. Це фахівці Запорізької, Хмельницької, Рівненської атомних станцій, аварійно-технічного центру. Кожен зі спеціалістів відповідав за свій напрям роботи.
Я спостерігав за діями аварійних груп. Це група з обслуговування систем життєзабезпечення кризових центрів та група інформаційного забезпечення зовнішніми організаціями. Персонал цих груп знає свої обов'язки, знає свої функціональні дії, відпрацював всі відни, які були за тренуванням.
2 дні тривало тренування. Увесь час Південноукраїнська АЕС перебувала на зв'язку з дирекцією компанії та її підрозділами. Останні були готові у будь-який момент надати свою допомогу. Щогодини проводились сеанси відеозв'язку. На основі даних фахівців різних напрямів керівник ПАЕС інформував колег про поточну ситуацію. Вона поступово вирівнювалась.
Умовно по тренуванню Південноукраїнська, Полович, вітаю всіх. Станом на 8:20 силами персоналу станції вдалося припинити вихід радіоактивних речовин в навколишнє середовище, таким чином стабілізувати радіаційну обстановку і приступити до виконання аварійно-відновлювальних робіт.
На 9:30 13 червня генеральний директор Південноукраїнської АЕС підписав наказ про відміну дій за аварійним планом. Ще деякий час присвятили аналізу тренування. Слово брали всі залучені до навчання. Панувала загальна думка. На ПАЕС з умовною аварією впорались.
Відпрацьовані всі задачі і дії в межах тренування на майданчику без більш широкого залучення сторонніх організацій. В межах Южноукраїнської міської територіальної громади були залучені всі сили надзвичайних ситуацій, Державні служби надзвичайних ситуацій, сили лікарень, поліції, СБУ і в тісному взаємовідношенні з підрозділами філії ВП ПАЕС. В принципі, реагування, оповіщення, дії персоналу всіх напрямків задовільні, відповідають як сформованим вихідним подіям, так і часовим рамкам.
Я хочу сказати, що ці тренування, вони на регулярній основі будуть проводитися, тому що війна не закінчена у нас в країні і чого очікувати ще ми не знаємо. Я вважаю, що сценарій максимально наближений до сьогодення, до умов військового стану. Я хочу, по-перше, сказати, що цілі, на мою думку, досягнено. Я хочу подякувати, Ігор Михайлович, вам і вашому колективу, кожному, хто приймав участь в цьому тренуванні і хто готував це тренування. Дуже професійно підготовлене тренування.
Тож, за результатами тренування Південноукраїнська АЕС отримала оцінку «задовільно». Всі зауваження, позитивні практики та пропозиції учасників будуть викладені в письмовому звіті. Завершили ж дводенний тренінг демонстрацію спеціальної техніки та засобів, представлених відокремленим підрозділом «Аварійно-технічний центр». Працівники АТЦ показали та розповіли, яким чином можуть допомогти кожній українській АЕС у випадку надзвичайної ситуації.